Вітаю, народ! Давно не бачились, давно не чулись. І саме для цієї події я вирішив привітатись з вами особисто. Так, гарнюня на зв'язку, і не треба зараз оце йой як похудів, йой як виглядаєш. Ми зараз зібрались тут не для чого. Знаєте фразу "він 10 з 10, але є але"? Ну так дивіться, зустрічайте нашого сьогоднішнього конкурсанта, який прибув до нас одразу з митниці України і стоїть сьогодні в мене на дивані. Так, це в нас TOUYINGER Q12 Pro. Саме прошна версія, бо напакували вони в нього. Я не поняв, я що, не виключив світло, а йому пофіг? Так, справді. Він дуже яскравий, йому справді пофіг. Ви зможете <laughs> дивитись його під освітленням. Хоча ми в кінці подивимось, хто освітлює ще краще. Це лампочки, які в мене ось тут горять. Чи потім я в кінці відео підійду до дзеркала, з вами прощаватись, і буде вже освітлювати кімнату тільки проєктор. Значить, що вони запіхнули в прошку? Бо звичайна версія це 2.32, і це наче і ок, але дивіться, в нас тут 12 Android 3.128. І вау! Ну це ж круче, ніж 2.32! Але дивіться, яка тема. Тема в тому, що в нього не найтоповіший проектор, як, наприклад, в ТВ-боксі. І це перший його але. Так, він дуже начинений, але в нього, ну, скучна, звичайна менюшка. Ти скажеш, ми до такої менюшки і звикли, ми таку і хотіли, ну і окей. Якщо хотіли, отримайте. Наступне але. Тобто так, мені не подобається в нього процесор. І на Ютубі ви можете побачити, як відео трошечки дропає кадри, це саме 60 кадрів. Наступне 3 ГБ оперативки. Це топово, це класно, але це типу у вас офігезний пацик, але він курить. Того, що дуже зайнята пам'ять, і так, він пам'ятає ваші додатки, і так, ми зараз перейдемо на YouTube, і він одразу відкриє відео, на якому я спинився, і так це зручно. Але, блін, він трошечки вантажений. Ну, так, все пам'ятає, все класно. Далі по картинці. Знаєте, оце як питання є, питань нема. І я розумію, що він яскравий, що він показує топову картинку. Вау, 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 вау. Але згадуємо, де він стоїть. А чого він стоїть тут? Бо я чогось згадав, що при такій яскравості, при такій охрененній оптиці, при цьому всьому проектор має бути дальнофокусний. І TOUYINGER роблять класні дальнофокусні проектори. Поставив його на стілець, він показав мені маленький такий квадратик. Я думаю, ну все, дальнофокусний, залізно, маленька картинка з 2 метрів. А зараз поставлю його на 3,20 і він мені дасть 110 дюймів. Якраз от під края екранчика. Нефіга!
Того, що 100 дюймів він вже дав з 2,5. Тобто це навіть не, ну, середньофокусний дає з 2,80, 2,70. Він такий між короткофокусним і середньофокусним. І він офігезно яскравий, але далеко його ставити наче й не поставиш. Але насправді він створений для тих, хто хоче собі домашній кінотеатр. І його потрібно поставити на 4 метри назад, і він просто вам дасть 5 на 3 картинку, і він влупить яскравість свою, і тоді він себе розкриє як дика звірюка. І це правда, бо він і є тварина. Є проектори, а є тварі. І оце саме така. Дивіться, я вам розповів про його яскравість, і хтось зараз напише, він в тебе вигорить через тиждень, а він не вигорить. Але є але, якщо ви не планували сьогодні сушити своє волосся або дьосна, я не знаю, то вам він не підійде, бо так він стоїть на кроваті, так в нього є LAN-порт, под Ethernet, він може роздавати Wi-Fi, це все фігня. Бо тут, отут, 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 в цьому місці він видуває повітря, і воно навіть не гаряче. Ви ну, навіть не зігрієтесь, але хераче так, що це наче фен. Ну, без прикола. Отак вставляє. І в мене тут лежала жінка, на цій кроваті я сплю не сам. І вона каже: йой, да я спочатку не зрозуміла, ну, що на мене так дує. А це цей фен. Він працює просто як вентилятор. Да, прикольно, якщо це літом, но і ця бандура шумна. Я вам в кінці дам послухати, але він, ну, тут величезний пропелер, який працює, щоб охолодити цю тему, і він шумний. І мені це не сподобалось, що в нього, саме дивіться, що мені не сподобалось, що в нього нема режиму тихо. Типу, мені не потрібна така оверяскравість. Я і половинку подивлюсь, а особливо з такої відстані. Але в нього нема переключення режимів. Як він себе розкриває, я кажу як. Все дуже просто. Ви його чіпляєте отак під стелю на 4 метри, отримуєте 4 на 5. Всі малихи, яких ви приводите, вони ваші. Це по факту реальний кінотеатр, ви можете його навіть відкрити, брати з людей гроші, вони будуть дивитись топову картинку. Ви навіть скажете в HDR форматі, не забувай про це. Але давайте перейдемо до його наступного але. Так, він зараз підторможує, бо я відкрив менюшку. Це прям би і не рахується. HDR, дивіться, він зараз виключений. Зараз включений. Ні, зараз виключений. Зараз Та, отак. Включений. Виключений. Включений. Виключений. І коли я підключав до нього PS5 в Alan Wake, я не зміг обрати HDR формат, наче його тут і нема. На рахунок режиму авто це понти. Дивіться, оце режим користувача. Це м'який, ще раз, користувач, м'який, яскравий, Звичайний. Так. Так. І яка тема? Дивіться, я, як користувач, хочу зменшити різкість. Бо коли я дивлюсь кіно, мені дуже не хочеться, щоб він був різкий. Я залишаю яскравість, зменшую собі контрастність, збільшую насиченість і різкість регулюю. Яку різкість? А вона тут є! Бляха, це четверта вкладка, і вона тут є. Зараз я її викручу на мінімум. Я її викручу на мінімум, і все стане наче розмитим. Щоб ви розуміли, як це працює, значить, дивіться. От бачите, ну, тут така сцена, що нема деталей. Давайте тоді в інший бік. Я її викручу на максимум зараз. І на наступній сцені, хоча по горах я вже бачу, як сніг став такий прям колючий. От дивіться, по горах, так? Бачите, наскільки вони тут м'якші? Так, а тут різкі, отак. Це я зіграв різкістю, яку я овер викрутив. І зараз я її прямо на цих горах і виключу. Тобто поставлю на 1, бо кіно я хочу дивитись взагалі. О! А тепер мій режим буде м'якший за м'який. Значить, дивіться, бачите, тепер вже він різкий, а мій пологий. Різкі дерева. Бачите, да? І кіно я хочу дивитись от в такій приємній розмазні. Мені не потрібно бачити кожну травинку. Мені потрібна отака розмазня. Прикольно. Я навіть збільшу його, я рахую кліки, коротше, я збільшив його до 22. О, тепер ідеально. Тобто він не мазаний. І мене це дуже сильно вибісило, що тут різкість є, але вона не показується. Людина може про це не знати і не відрегулювати. Наче й придирка, наче й нефіга. Далі ви бачите яскраву картинку, ви не зрозуміли, на яку відстань ставити, але отримали домашній кінотеатр по звуку. Ми його, в принципі, слухаємо на фончику, але дивіться, він зараз на 6. Вони вхерачили туди 3, здається, динаміки чи 2 динаміки, і сабвуфер якийсь. Його просто в квартирі більше, ніж на 20 ти не включаєш, бо ти отримуєш в голову прям одразу. Це 21, і я вже чую, як сусіди почали викликати поліцію. Тому я скручую одразу. І з цього всього випливає його наступне але, де він 10 з 10, але вибачаюсь, готуйте гроші за світло, бо він хаває просто як твоя колишня. Може тому залишитись на вулиці, без приколів. Він споживає 248 Вт, і я думав, що 200 це багато. Там харлати кушають 95, а цей, і я не розумію, чи це в піку, чи це те, що заявлено. Да? Дивіться на рахунок оптики, наскільки вона тут висунута, бо він хоче бути далі. Він хоче її засунути, він хоче розгорнути картинку. І тут ми можемо підбивати підсумок.
Чи гарний він? Да, він офігезний, він великий. Якщо ти хочеш показати своїй подрузі щось велике, ти його покажеш. І тут лягають всі. Я би точно ліг, бо хочу, щоб цей проектор був наді мною. Якщо ти хочеш отримати 5 на 3 екран, якщо ти можеш поставити його на 4 метри плюс, ближче я не дозволяю. Якщо тебе задовільняє офігезно голосний звук з одного місця, тут важливо, бо тут будуть баси, любиш ти їх чи ні, але вони будуть з одного місця, з місця, де стоїть проектор, бо вони в нього вбудовані, шах і мат. Значить, то він для тебе підходить. По яскравості в тебе нема проблем з баблом, да, бо ти його спочатку маєш купити, потім електрикою забезпечити, з країною в тебе нема проблем, бо ти не тільки платиш на митниці, в тебе ще митниця хоче документи, а якщо ти замовив їх два на різних людей, просто щоб не платити мито 600 баксів, ти хочеш заплатити два рази по 300, а не один раз 600, ну, чувак, що я тобі скажу, приходьте вдвох, тримайтесь за ручки, показуйте документи. І як я вам обіцяв, давайте вийдемо в менюшку, давайте перейдемо на ось це. Прощаватись я з вами буду ось так. Я не знаю, чесно, що краще освітлює, лампи чи проектор, який просто відбивається від екрана. Підіб'ю підсумок. Очікування від нього було в мене просто, ну, за край. Я думав, що він прям все, і навіть завтрак, сніданок мені зробить. А він виявився просто яскравим, просто голосним, з великою контрастністю. Типу, а що ще треба? А я вам скажу, що ще до нього треба. До нього треба ТВ-бокс. До нього треба ТВ-бокс, бо якщо ви заплатили вже стільки грошей за проектор, візьміть ТВ-бокс. І до нього треба 4-4,5 метри відстань. І не тільки відстань, бо багато людей скажуть, о, оце мій варіант, я так і хотів, та ж 4,5. Ні, якщо ви не плануєте його зумити, то вам треба шукати екран 130 дюймів плюс, бажано 150 дюймів. І ось тоді ця тварюка буде вас задовільняти повністю. Це буде просто реально кайф. Це буде кінотеатр, бо буде офігезний голосний звук, який повністю глушить звук роботи. Він буде видувати в стіну, ви цей фен не будете не відчувати, не чути. Він буде яскравий, він буде велетенський, і ви скажете, я заплатив. Ну, він коштує до п'ятнашки. Нормальний DLP ви до п'ятнашки не купите. Отут теж момент такий. Ви скажете, я заплатив п'ятнашку умовно з розмитненням, отримав його і я собі кайфую. В іншому випадку, як я підключив собі плойку до нього зараз, отам от ліг на ліжко, і у мене така пірамідка стоїть. Я навіть не став дивитися затримку. Ну, я врахую, що це не ігровий, це кінотеатровий Проектор. А якщо хтось спробує колись пограти на 150 дюймів, ви офігієте, наскільки пропорції змінені, ви грати некомфортно. Один раз я таке пробував, ну блін, в кінотеатр ви пограти не ходите. Тому дивіться, купуйте з розумом, а мій канал дивіться з гарним настроєм. Всім, хто додивився до кінця, я вас цьому просто муа! Це зараз модно від Лебіги пішло. Чоловіки цілують в губи чоловіків і кажуть, що це ну чисто по-чоловічому. Та-да. Та-да. Добре, що в мене для цього є дружина. Якось залишив комент. Маленька, лірична, вибачаюсь. Якщо ви вже додивились до кінця, якщо ви вбили вже 13 хвилин свого дорогоцінного часу, який я навряд чи відроблю, то вже давайте відступимо. Значить, дивіться. Залишив комент, там, коротше, що всі тарілочні, це розводять на бабки, а я написав: добре, що в мене є дружина і всі мої гроші <laughs> забирає вона. Там такий бугур почався, там 2К лайків, там просто 80% що ти під каблуком, що ти залишишся на вулиці, що ти будеш платити аліменти, що вона все забере, витисне тебе і в старості ти не будеш нікому потрібен. І це все ще й російською мовою. Я навіть не проти мови щось маю. Да? Ми тут не піднімаємо це питання, але більше маю проти країни. Значить, дивіться. Там декілька коментів навпаки, жінки такі: оце от чоловік, оце це. Про що я розповідав, <laughs> кажете? Так от, тренд цілувати чоловіків в губи, я скажу знову. Добре, що в мене є дружина, яка хоча і забирає всі мої гроші, в губи я цілувати можу її. Тому цілуйте правильних людей, дивіться канали з гарним настроєм, споживайте контент і якщо ви щось обираєте, підбирайте під свої обставини. А в мене все.